На кольці прямо зупиняють. І ще одного на кольці зупиняють. Йоп, та ж пец. Ти поняв, блін? Вони ж і создають аварійну ситуацію, блін, всім. 0510, блін. Йоп, пересете, блін.
Добре.
Хто водій транспортного засобу? Ви?
Ми
Що порушує транспортний засіб правила дорожнього руху?
не порушуємо, от водію говоримо, щоб він від'їхав. Ми від'їжджаємо теж.
Чого ви зупиняєте транспортні засоби, які создають аварійну ситуацію?
Я вибачаюсь, ми не зупиняли автомобіль.
Він сам зупинився.
А от запитайте, чи ми зупиняли.
Не цей, а оцей транспортний засіб.
Цей?
Перший, що був. Да, создав мені аварійну ситуацію.
От ми і стали. Ні, він там стояв, ми тут і стали, і сказали, що він машину забрав.
І що він там стояв?
А я звідки знаю?
Як ви не знаєте? Ви хто?
Ну, так ми до нього, от
Як?
Да.
Віталік підходив до нього і каже, так, так, що ви тут стоїте? Віталік, що він тобі відповів?
Він включив аварійку, каже, що там не треба на гаї.
І що, ви не бачили, як він создав мені аварійну ситуацію? Ви не бачили?
Ні.
Не бачили, як я затормозив, ні?
Ні.
А для чого ви тоді взагалі нужні? Якщо ви нічого не бачите?
Ти з ним говорив?
Я взагалі не бачу цієї машини.
Його не зупиняв ніхто.
Ну для чого ви порушуєте правила дорожнього руху, пан Трухин?
Ми то. Я як до вас звертатися?
Якщо ви порушуєте, ви водій транспортного засобу.
Як до вас звертатися? Так точно. Як до вас звертатися?
Чого ви порушуєте правила дорожнього руху?
Вам повторю.
Ви стоїте тут, мені машина создає аварійну ситуацію, я должен екстрено гальмувати, ви на це не звертаєте ніякої уваги, водій тупо їде. Для чого ви потрібні тоді?
Дивіться, я вам повторю ще раз, будь ласка. Послухайте мене. Автомобіль стояв на аварійці там. Ззаді нього я не стану, щоб перекрити рух.
Ну він стояв на аварійці, ви бачили, як він рушав?
Так чи ні?
Його зараз немає. От я їхав, його вже немає.
Я крушав не бачу, тому що він підійшов і з ним говорив.
Він создав мені аварійну ситуацію. Він создав мені аварійну ситуацію. У мене все, є на відеореєстраторі, є номера, є все.
Вот.
Він мені создав аварійну ситуацію.
Все, значить притягнемо його до відповідальності.
Ну для чого ви тоді потрібні? Чого ви не...
Я кажу, зупинив, я до нього не підходив.
Ви бачили, як він...
Зрозумійте мене, я до нього не підходив, до того водія.
Та не треба до нього підходити. До нього не треба підходити. Ні, Василь, що ви порушите правила дорожнього руху?
Підійшов от людина. Я ж вам пояснив, там ми не могли стати. Бачили, що там стояв автомобіль на аварійці.
Ви тут стоїте, знаєте скільки?
Скільки?
Знаєте, скільки ви тут стоїте?
Ні.
А я вам скажу, але пізніше.
Пару хвилин. Пару хвилин.
Я напишу в письменній формі і відео дам вашому начальству.
Будь ласка, вам пару хвилин, звісно.
Якщо ви кажете, що ви тут стоїте тільки пару минут, а вам дозволено стояти пару хвилин?
Пару хвилин стоїмо. Я вам кажу, зупинились, от автомобіль той забрали і уїхали.
Вам дозволено порушити правила дорожнього руху?
І уїжджаємо. Кажу, а де я мав зупинитися, щоб той автомобіль забрати?
Інспектор, вам дозволено порушити правила дорожнього руху просто так?
Дивіться, ми проїжджаємо от туди. Ми не порушуємо правила дорожнього руху.
Ніяких вас...
Правила дорожнього руху ми не порушуємо. Я вам пояснив, що ми забрали автомобіль.
Ви не порушуєте правила дорожнього руху, ні?
Який стояв тут. Який автомобіль от стояв там, перешкоджав він.
При порушенні правил дорожнього руху, що ви зобов'язані зробити?
Включити проблисковий маячок.
Чого не був включений?
Та він зараз не включений.
Все, вибачайте.
Він у вас не працює?
Не включений?
Бувайте обережно.
Хорошо.